Маємо ще один такий лот, тут піжами, майки, білизна, тапочки, ну такі, коротше, така зборна. Е, двадцять дев'ять дев'яносто вісім. Значить, такі футболочки підйоба вісім років. Це у нас боксерчики на хлопчиків в упаковочках такі прикольні. Якість тут дуже класна. Такі різні прикольні. Так, далі тапулі O V S. Такі тапочки. Термобілизна, дві упаковки будуть такі класні на сто сорок шість сто п'ятдесят два. Маєчки на бретелях сім-вісім років, такі кофти п'ять-шість комплекти, дванадцять років, трусики сто десять сто шістнадцять. Далі такі дванадцять-тринадцять маєчки комплект, такі для дівчаток маєчки на бретелечках. Маєчки всі O V S дуже класної якості. Це у нас кофта на довгий рукавчик дев'ять-десять, така все з бірочкою, такі дві футболочки, такі дві майки. На бретельках дівчинка, дві маєчки, класна якість тягнеться. Такі дванадцять-тринадцять хлопчик. сім-вісім футболочка, ще одна термобілизна комплект безшовна сто тридцять чотири сто сорок, тапочки, ще одні два-чотири трусики, багато маючок тут, три чотири, сім вісім, чотирнадцять п'ятнадцять, є кілька піжамок ще, такі футболочки класно піддягати зараз є, один рушничок, такий прикольний від фірми, от класний рушник такий. Ну, поклали один, щось десь знаходиться, тому так, піжамка така, вісім, на баєчці вісім дев'ять піжамка така тепла, і така вісім дев'ять хлопчик, звичайно, трикотажу, замовляє.